Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України з Кульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Слухайте, який у нас зранку хор жабічий. Що хочу сказати, що е, є ще на продаж три вільні поділки пампаски. Здається, так, одна, дві, три, чотири я саджу. Ага, чотири. Ще є чотири поділки ось пампасної трави рожевої. Щоб я її не, не саджала в горщики, цю я посаджу, тому що там люди просили придержати пізніше висадити. А от чотири поділки пампаски рожевої є ще вільні. Тому, хто хоче, пишіть. Я її зараз прикопаю, таке в болотце посаджу, а потім, хто хоче, вишлю з вівторка. Хто хоче саме пампасну траву, пишіть, я вишлю. Бузок цвіте, аромат стоїть від нього, просто, просто аромат стоїть. О, петух співає, господі, село люди, жаби квакають. Добре, сьогодні неділя, хоча зранку трактор гуркотів. Щось там орав, чи сіяв, не знаю, не дивилася, але чула. Цвітуть наші іриси карликові. Зацвіла півонія. <laughs> Півонія кримська, це самий-самий ранній сорт півонії. Я скажу, що в цьому, в цьому році він такий чаморошний, тому що спека почалася. Він не, ну, не встиг ще, господи, сформуватися, а вже почав цвісти, тому такий. Зараз відключуся, піду посаджу пампаску, бо витягнула з води. І прогуляємося садочком. Вже, правда, спека зранку така була похмура погода, господи, з петухом, ну перекрикує прямо. Прогуляємося садочком, там ще півонія одна зацвіла, покажу. Ну, ще якось що позацвітало, прогуляємось, покажу. Зараз поки піду розберуся з пампасною травою. Посадила пампасну траву. Там долью зараз піони деревовидні буду поливати. Ось бачите, тут два ряда пампасної трави. Тут перший ряд зліва рожева, справа йде біла до отого штиря з, з бляшанкою залізною, а далі знову рожева. Якщо дасть Бог, все піде нормально. Хотіла показати, ось бачите, вам повністю була суха поділка, ось бачите, вже дві штуки відбиває. Ось одна і друга.
Ну так, будемо дивитися, як воно. Ось тут наш горох, буряк кормовий, там он все кукуруза з гарбузами, міскантуси, цибуля, часник я вчора показувала. Тут знову міскантуси, тут у нас е, щось я там сіяла на початку весни. Тут у мене деревовидні півонії ряд іде, ну, тут різні є, тому треба тільки чекати цвітіння, які вони. Боже, божечки, знову хор. Так, гляньте, розмарин цвіте. Так. Цвіла у мене сангінарія, думала от-от завтра, завтра. Вчора дивлюсь, вона вже відцвілась. Зацвіла у мене півонія тонколисна, гляньте, саме вона махрова. Є півонія, ви всі знаєте, вона така як маки. А це така, бачите, махрова. Я ж кажу, в тому році натрапила, купила собі кілька кущиків зразу. І нехай росте, дуже вона така ніжна. Листя взагалі по неї суперське. Пахне, до речі, теж. Так, цвіте капуста, он гляньте. Бджілки на ній буду збирати в цьому році насіння вже з своєї капусти. Зацвітає вже аквілегія, зацвіла вже один кущ, гляньте, яка гарна. Так, тут у нас флокси, арабіс, так. Ось тут уже аквілегії дуже-дуже багато з бутонами. Тут її багато. Так, зацвів це піон, е, ой, піон, господи. Це у нас адоніс, однорічка. Називається вороній глаз, ну, воронє око, значить, на українській мові. Дуже давні такі квіточки, вони однорічки самі собі відцвітаються, сіються. Колись свекор покійний був в рейсі десь в Європі, привіз це насіння, ми посіли, з тих пір оце завжди на них дивимося і згадуємо про свекора. Такі от квіточки, він дуже гарно потім, потім цвіте, сам собі сіється, такий безпроблемний, тому держу його. Це багато років він, я ж кажу, ну, це років, ну, більше тридцяти вже. О, до речі, зацвів чекалкін горіх.
Ксантоцеріс, ще на нього, здається, кажуть. Дивіться, яка краса. Тільки-тільки зацвів це. Буквально, мабуть, сьогодні зацвів. І бачите, одні серединки в нього червоні, а інші жовті. Гляньте, бачите, як виходить. Дивіться ось. Красунчик. Зацвіла тут, ну, тільки-тільки зацвітає синюха пістрява. Тільки-тільки вона зацвітає. Ой, бур'яну повно, але, ну, є як є, тому що не встигаємо. О, зацвіли вже нарциси, ці самі-самі пізні. Я думаю, що вони у всіх є. Бачите? Вони теж дуже-дуже ароматні. Так, зацвіла у нас айва, потім окремо якось піду по кущам. Слива железиста Альба Плена я вже показувала. Цвіте, вона вже цвіте давненько у нас. Вже починає навіть відцвітатися. І он прикопала гілочку. Побачимо, що з того вийде. Цвіте, гляньте, айва зацвіла. Навіть її держати можна заради цвітіння, гляньте. Квіти рожеві такі. Ну, квіти такі крупненькі, як бачите. У нас їх тут чотири деревини, ну, думаю, потім вже восени відплодоносять, будемо прибирати. Тому що я вже їх і так воно обчікала геть. Ну, як для нас тут забагато. Цвіте ще досі золотиста смородина. Вон там ще одна айва зацвіла в садочку. Це така яблучна, вона така м'ягенька-м'ягенька. Які в неї квіти крупні, ну, вона привита. Які квіточки гарні. Я ж кажу, можна держати навіть не ради плодів, а ради цвітіння тільки. Зацвіла ось анемона лісова, це сама-сама звичайна, висила її тут в садочку, хай собі розростається. Дуже рідко вона тут поливається в нас. Наш персик махровий. Ну, вже так, сьогодні-завтра і буде все. Вже, бачите, такий вигорівший, вже не такий яскравий. Ну, вже так. Остатки розкоші.
Там ще тюльпани квітують. Красунчики такі. О, ці сімейні вже, які вони, гляньте. Які красотуни. Да, гарню, гарнюнькі такі, гарнюнькі. Так, що там у нас далі? Що там у нас далі? Розпускається вже гранат повністю. Кажу, в цьому році дуже-дуже все швидко. Ось гранат у нас. Ще тут один в садочку є і один біля ставка. Зацвіла е, сакура е, Royal Burgundy. Вона в мене молоденька, в тому році цвіла перший раз, в цьому році теж ще досить мало квіточок. І вона, бачите, яка бордоволисна сакура. І квіти в неї такі здоровенні. До речі, пахне. Дивіться, які квіточки здоровезні в неї. Та що ж ти не наводишся? Садочок такий цвіте. Зацвіла яблуня декоративна, це та, що потім будуть мілесенькі яблучка жовті. Бачите, вона цвіте білими квітами, але ж гляньте, яка вона просто білосніжна, рясно квітує як. Так, ось цвіте мій піво, моя півонія, вірніше. Вже кілька років на мене росте, я так і не знайшла і не знаю назву, ніхто мені так і не сказав, як вона називається, наче Мар'їн корінь, але наче не він, не знаю. І не пам'ятаю, звідки вона в мене. От саме те, що я навіть не пам'ятаю, звідки вона. Теж пахне, до речі, аромат стоїть. Цвіте он живучка, гляньте. До речі, в мене там є з рожевими квітами, покажу потім, я ж кажу, треба по саду гуляти, все дуже-дуже роздивлятися, тому що і сама ще б не, не все бачу. Ось яблуня райська вже відцвілась. Зате відцвілась ще одна така декоративна яблуня. Теж мілесенькі яблучка, але вже бордові. І, ну, бачите, тут і квіточки вже які гарні. Ну і листя саме бордове. Потім у цієї яблуньки і в тієї білої будуть листя різні ставати, потім вже покажу. Там флокс цвіте. Тут у нас зацвіла калина. Боже, яка ж це ка-, а, калина гордовина ауреа у мене тут ось. Бачите?
Там ще є калина гордовина пістряволисна. Розпускаються клени, але не тільки-тільки розпускаються. Так, тут у нас церцис цвіте все так же. Брунера, гляньте, які фіалочки тут. Хотіла спочатку їх викидати, потім думаю, хай лишаються. Гарно так. Кентран тут вже ось випускає бутони. Бордоволисний персик. Зацвітає ось анемона махрова. Бачите, ось вона яка. Є там кілька у мене горщиків на продаж. Квіточки, ну, вона тільки-тільки зацвітає ось. Повзе корінням, але не так, як та звичайна, проста садова, лісова, вірніше. Тут теж ось ця вже райська плакуча відцвілася. Тут тако ходити, не знаю, це треба один день, кожен день брати по участку, показувати все, що в мене є. Бузок, бузок Мейера вже он зацвітає. Треба якраз перекласти шланг. Тут все поливається, тому що така засуха у нас. Вон цвіте церцис білий, гляньте, який він. Ось ця сакура Роял Бургунді. О, ем, Кікушидаре. Вже й відцвітається, гляньте. Я ж кажу, в цьому році ну дуже все швидко. Така жара, що все швидко-швидко відцвітається вже. Оце таке яблуня декоративна краще. Потім ще яблучка висять, сакура відцвілась і все. Ось моя живучка, це одна з, з нових, он тільки її множу. Бачите, в неї квіточки, ну, я б не сказала, що вони рожеві, вони більш такі бускові. Бусково-рожеві такі от. Це ж тільки ось тільки-тільки множу її. А жаби, а жаби. Так, у нас півонія вже ось-ось має розпуститися, деревовидна. Клени, гляньте, розпускаються. Я ж кажу, воно вже скумпії, он, дивіться, які. Наша трійця скумпій. Краса така. О, бобовник зацвітає. Ми вчора, до речі, були в місті, я ж кажу, дивлюся, бобовник цвіте. Кажу, о, треба ще подивитись у нас вдома, чи цвіте наш, гляньте ось. Бобовник золотий дощ зацвітає.
Це наш барбарис. Теж вже починає цвісти он. Берізка. О, гляньте. Ялина, ялина, господи, забула. М-м-м. Гляньте, шишки, які випустила. Господи, як же вона зветься? Забула. От вона саме цей сорт, боже, як же ж вона зветься, диви. Саме цей сорт цікавий тим, що в неї рожеві шишки. А ще одна ялина розпускається в мене. На її червоні приростки. От там гляньте, бадам пізній цвіте, гляньте, які у нього суцвіття, височезні, здоровезні, гляньте, як його видно здалеку. Блін, от крутиться в голові, не можу згадати. Ялина, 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 господи. Не можу згадати і все. Бузок, ну такий аромат від нього. Ще півонія. Ну, це, до речі, в мене що лишився один кущ. Ні, ще один, але він не цвіте, це його в тому році ділила. В цьому році не буду ще його ділити. Якщо я поділю, то посаджу ще собі десь третій кущ. Ого, жаба нирнула. Так. Ну ось. Акебія шоколадна цвіте. Вон бузина, гляньте. Так. Ось ялинка круента. Випускає червоні прирости. Але так як в цьому році спека у нас випускає і зразу вони ось вигорають. Бачите, це молодий приріст, уже все. От моментально, ось бачите, які вони яскраві і все. А потім зразу вигорають. Все розпускається бур'яну. Треба потрохи виривати, носити свиням. Ну все, треба йти жарити рибу.
Сьогодні моїй мамі роковини, два роки, як вона померла, то будемо обідати сьогодні. Так, друзі, все. Бажаю всім гарного, спокійного дня, такої ж ночі. Все буде наша Україна.